Бля, і ти тут тікаєш і мене спотаєш. Що ж ти за людина така? А твої дальше в борт вклепають. Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. На. Я хочу дуже в них вкатить. Та ну це рофл чи ж. Диви, п'ятсот п'ятдесят п'ять. п'ятсот п'ятдесят п'ять. Я не буду, звісно, після бою писати їм, да, казати, які ви там хороші люди. Ні. Просто, ну, <laughs> нормально інколи. Блядь, ну тут і довгий кінець. Я вже думаю, що музика зупиняється. Блядь, жодної пайки не дав, зато... Скільки я вже від арти отримав? Раз. Два. Три. Давай, Єба, розвалю їх. А то щось вони себе сильно гарно чухають. На тобі. Це прям дуже кислий бій для мене. Прям дуже кислий бій. Зараз ще ця арта гнида буде стояти в засіці, да? Ні. Що лиш Вікерс в засіці. І кожною пайкою пробиватиме. А йохана редиска. Віддайте мені арту. Ага. Арта не віддається сама.
Фух.